вісімнадцятого грудня було рівно два роки, як Роман Клічук склав присягу міського голови Чернівців. Тоді він приймав справи в умовах всесвітньої пандемії, а тепер продовжує працювати в умовах війни. Сам політик подякував кожному чернівчанину та своїй команді за довіру і додав, виклики роблять нас сильнішими. Місцеві також не шкодують слів подяки для мера.
За два роки зроблено набагато більше, ніж за попередні десятиліття.
Віримо і довіряємо, ви зможете все.
Дякуємо за відмінну роботу та результат.
Чернівці виграли джекпот.
Жодного дня не пошкодувала і до цих пір вважаю, що зробила правильний вибір.
Чернівецький репортер також вирішив поцікавитися у містян, які зміни вони помітили за останній рік та що думають про роботу міського голови.
Я тут десять місяців, і я бачу зміни в роботі міста. Багато реконструкцій пішло, я задоволена його роботою.
Зробили дороги в Садгорі, дійсно, доріжки зробили, тротуари, і тому є зміни.
В загальному тяжко оцінити, тому що загальна ситуація в країні складна. І типу, ну, говорити про те, чи міг він, але зробили дороги. Я коли приїхала, побачила, що поробили дороги, поробили тротуари біля, на Комарова, біля мене поробили, в парку в Жовтневому, то я цим була задоволена.
Я останні п'ять років проживав в Києві, але повернувшись так, місто міняється, якби не війна, я думаю, цей би мер справився краще.
Складно що сказати. Ну, я бачу багато робіт з приводу покриття дорожнього.
Ну да, мабуть, дороги почали робитися. На Кобилянські будинки почали ремонтуватися. Ну да, здвиги якісь є.
Йому удачі на посаді, звісно, і щоб наше місто процвітало.
Скажу так, е, хоч щось робить. Красавчик. Молодець.